Як працює Інстаграм у 2025 році? Розповідаю за одну хвилину. Для старту потрібен тільки телефон і мозок. Не треба дорогого обладнання, головне — емоції, сенси та цінність. Хоча конкуренція росте, але якість контенту все ж таки перемагає. Так, у кожній ніші вже купа конкурентів, але якщо ти робиш контент стабільно, якісно та даєш користь, люди почнуть звертати на тебе увагу. Алгоритми винагороджують тих, хто публікує більше. Більше контенту ти викладаєш, тим більше шансів, що залетить. Про це сказав сам Адам Мосері, керівник Інстаграм, у своєму відео.
Ask me a lot how often they should post on Instagram.
Показуй не лише успіх, а й моменти, коли щось не виходить. Хейт — це частина популярності. Якщо ти стаєш помітним, то критика буде завжди. Головне — не зливатися через негатив. Будь всюди. Один Reels можна опублікувати в Інстаграмі, в Тіктоці, в YouTube Shorts. Більше шансів, що контент залетить в різних соцмережах. Тепер ти знаєш, як працює Інстаграм у 2025 році. Поділись в коментарях, які із цих правил ти вже використовуєш.